Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу топ п'ять ідей для ваших відео. Присаджуйтесь поудобніше, а ми починаємо. Перша ідея — це знімати, наприклад, тутори. Тутори потрібні, ну, багато людям, я так думаю, тому що я теж дуже часто користуюся різними туторами. Наприклад, тутор на позінг або тутор, е, не знаю, на якісь карти в Roblox, е, предмети в Roblox і так далі. Друга ідея — це знімати, наприклад, танці в Т Т Д три або ще на якихось других картах. Людям це дуже залітає, особливо якісь такі під музику, під тренди і так далі. Третя ідея — це Roblox історії. Наприклад, ви паркурите і розказуєте на фоні якусь свою історію. Я сама часто делаю такі відео. Четверта ідея — це знімати, наприклад, якісь серіали. Людям це теж дуже часто залітає, і ці серіали частіше всього знімаються, наприклад, в Брукхейвені, і також це дуже прикольно, це як справді ти дивишся, наче серіал. П'ята ідея — це знімати прокачку в Adopt Me, Murder Mystery або ще в якихось таких іграх, в яких можна прокачуватися і розказувати щось на фоні. Це теж часто залітає людям, але вам треба вміти трейдитись і так далі. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па, до зустрічі!